Всім привіт! Як і обіцяв, зараз хочу трохи розказати про будинок, який планую розташувати на дільниці. Цей будинок був реалізований в Латвії і надан конструкторським бюро DIRECTSPACE. Це естонська компанія, яка спеціалізується на проєктуванні збірного залізобетону. І коли ми звернулися до них з проханням надати проєкт, вони нам рекомендували саме цей будиночок. Як бачите, симпатичний будинок, 4 поверхи. Також є цокольний поверх. Як я розумію, там згідно з плануванням розташовуються кладовки, які розподіляються між мешканцями, та якісь комунікаційні вузли. Саме це планування. Бачимо перший поверх. Тут у нас представлено 4 квартири на поверх. Ось вхідна група. Єдине, що відрізняється з фото, як бачите, тут вхідної групи нема, тут є козирьок, але потім проект був трохи модернізований і зробили таку утеплену входну групу. Ось також у нас є BIM-модель на цю будівлю, і з нею ми будемо далі працювати. Зараз я просто хочу показати, як він виглядає. Хочу показати деякі конструктивні моменти. Ось як бачите, це конструкторське бюро, яке надало нам цей проект. Бачимо, що тут є тришарова панель з ефективним утеплювачем. Товщина утеплювача складає 160 мм, несучий шар складає 140 мм і фасадний шар складає 70 мм.
Є в мене таке бажання зробити розрахунок. Я впевнений, що цей будинок, коли розроблявся, він також робив розрахунок, але, як на мій погляд, то тут занадто багато з'єднувальних деталей. Тобто, бачите, тут їх розташували, я так розумію, з конструктивного точки зору. І я думаю, що якщо розрахувати, то можна тут буде половину з цих петель можна буде прибрати і лишити лише ті, які дійсно потрібні по розрахунку. Але це трохи згодом. Зараз хочу повернутися до планування. Бачимо, що тут 4 квартири. Це у нас двохкімнатні квартири. Я так розумію, спальня, спальня, загальна комната з кухнею. Тут ось у нас кухня і тут загальна вітальня. Санвузол. Будинок дуже компактний. Мені подобається, що усі сантехнічні прилади розташовані в одному місці. Тобто бачимо тут вузол і тут вузол. Усі комунікації проходять ось в цих шахтах. Зараз відкрию типовий план, він такий самий. Відрізняється тільки вхідною групою. Розріз. Бачимо, що чиста висота від підлоги до стелі складає 2600, що я вважаю нормально. Такий фасад. Але ця картинка є більш презентабельною. Отже, будемо працювати з цим будинком. Будемо підключати генпланиста, бо, як бачите, трохи завузька ділянка, але все ж таки, якщо дивитися по червоним лініям забудови, то тут можна розмістити, ну, на мій погляд, будемо ще пропрацьовувати це питання, можна розмістити цей будинок таким чином, щоб до сусідів, там приватні будинки, тобто до сусідів буде достатня відстань, щоб забезпечити усі норми. Але ще раз кажу, це будемо пропрацьовувати з генпланистом.
Можу зараз тільки вкрити трохи конструктивну частину, з чого складається взагалі поверх, конструктивні елементи. Бачимо, що це у нас стіни наружні, потім стіни несучі, потрібні для розмежування квартир і для того, щоб облаштувати перекриття. Якщо я зараз трохи зміню прозорість, побачимо закладні вироби. Як бачите, тут вже присутня електрика, ліфтинги для підйому монтажу. Балконні плити мають свої ухили, які потім скидаються в лівньовку. Таким чином відводиться вода з відкритих балконів. Це класична фінська технологія, коли балконна плита підпирається стійкою, колоною металевою. Так, ось, як я казав, хочу перерахувати кількість цих з'єднувальних елементів, саме вертикальних. Щодо горизонтальних, то тут, як я бачу, їх, вони розташовані в потрібній кількості. Далі є питання ще, я уточнював цей момент, але мені сказали, що це є проблема. Тут оця стіна, вона є тонка, це 120 мм. І по шумоізоляції вона не проходить. Тобто, щоб забезпечити шумоізоляцію, її треба робити або товшою, мінімум це 180-200 мм, 180 вже на такому на пределі, і тому 200 мм, я думаю, будемо дивитись. Або робити якесь додаткове покриття, Але це, ну, не бачу в цьому сенсу. Краще одразу зробити трохи товшою на 60 мм або навіть на 80, щоб вже взагалі питань не було. Тому що якщо подивитись цю стіну, так, то вона має бути 200 мм. Так само і ця стіна має бути теж 200 мм. Бо тут, коли будуть користуватися сходами, ці квартири буде дуже чутно в них. І тим паче, що тут, як я поняв, спальня. Ще один такий момент, на що я хотів звернути увагу. Далі, після розрахунку, ще також я хочу проаналізувати армування. Тут можна бачити, що схема армування, вона і так є не дуже насиченою, але можливо, ну, хоча тут ось шестірка шагом 150, п'ятірка шагом 150. Я думаю, що менше зробити не вийде, бо є мінімальний процент армування, котрий не можна порушувати. На цьому все. Ще раз прошу всіх поширювати інформацію про наш проект, долучатися до обговорення. Прошу коментувати та проявляти активну участь. Всім пока.